Доброго ранку, мої любі земляки. Сьогодні у нас п'ятниця, 26 квітня. Сподіваюся, що ви сьогодні прокинулися в доброму гуморі, тож запрошую вас на прямий, я б сказав би, незвичний, а якщо додати ще одне, екологічний прямий ефір. Як ви зрозуміли, ми сьогодні перебуваємо в досить таки мальовничому місті правого берега Сіверського Дінця. Тому й будемо говорити про ріку нашого дитинства. Ось вона несе свої повноводні води, як кажуть, і буде, так би мовити, нести ще багато-багато тисячоліть. Зрозумійте правильно, що сьогодні нам необхідно обов'язково зосереджуватися на тому середовищі, де ми живемо. Саме тут, на цих схилах Сіверського Дінця, століттями жили українці. Тут зростали наші пращури. Свій початок Сіверський Дінець бере біля села <clears throat> Передвільхи Прохорівського району Білгородщини. Скажу відверто, з точки зору історії, цей спокон були українські землі і навіть за козацької доби. Тому ми повинні сьогодні дуже добре зрозуміти, що річка Сіверський Дінець – це одна з, навіть не одна, а найбільша ріка, найважливіше джерело прісної води Сходу України. За даними Українського науково-дослідного інституту екологічних проблем, саме Сіверський Дінець представляє урбанізований регіон з високим рівнем розвитку промисловості і сільського господарства. Якщо говорити з точки зору вже фізико-гідрологічних таких характеристик, то довжина Сіверського Дінця сягає 1053 кілометри. Із них скажу, ті води, які течуть у нас по території Харківської, Луганської, Донецької областей, складає 724 кілометри. А взагалі річковий басейн складає 98,9 тисяч квадратних кілометрів. Дуже важливо сказати, що річище Сіверського Дінця, десь становить від 30 до 70 метрів. Але в деяких місцях, скажімо, от таких як нижче Ізюма є село Андріївка, там навіть досягає від 200 до 400 метрів, а глибина тоді там більше 5 метрів. Зрозуміло, що така кількість води потрібна саме для розвитку даного краю. Я відверто скажу, що щорічно, як наводить, скажімо, дані Український інститут, щорічно використовується до 2 кубічних кілометрів води, і це за інтенсивності подачі її. А взагалі-то ця річка дуже важлива. Я відверто скажу, що у нас сьогодні передача присвячена саме цій річці для того, щоб ми змогли зрозуміти, що річка Сіверський Дінець – це дуже і дуже потрібна для Ізюма, для його регіону. Дивіться, будь ласка, подивіться, якщо говорити з точки зору географії, то правий берег, скажімо, і лівий берег, вони мають певну, скажімо, таку різницю. Правий берег здебільшого високий, розчленований ярами, а от, скажімо, уже більш лівий, він трошечки похиліший. І тут немає крейдяних гір, які часто зустрічаються на правому березі. Тут, як правило, тут є, можна побачити озерця, болота і інші, скажімо, водостійкі такі території. Система басейну Дінця, дуже важливо сказати, що має досить розгалуджену мережу приток. Це такі невеличкі річечки, але вони мають дуже важливе значення для басейну. Чому? Тому що, скажімо, вони збагачують цю територію водою. Із них найбільше це річка Оскіл, територія, довжина його досягає 472 кілометри, а також Айдар, Лугань, Уди, Деркул, Казенний Торець і так далі. Ви самі зрозумієте, що територія, де ми живемо, найбільш така екологічно чиста, і вона дає можливість нам кожному з нас, скажімо, зрозуміти, що якщо не будемо ми доглядати її, то, як правило, ми можемо опинитися в досить скрутному становищі. Скажу відверто, що річка Сіверський Дінець має таку велику історію. І якщо ми заглянемо хоча б бодай на невеликий відтинок часу, 50-х, скажімо, 60-х років, то тоді водопілля, особливо весняної пори, було досить таки великим. Нашим ізюмчанам доводилось їздити навіть на човнах до залізничного вокзалу. Тому для того, щоб розібратися з цим періодом і сказати, як же все-таки в той час жили наші ізюмчани, до речі, я вам зроблю деякий такий відступ до редакції нашої газети. Свого часу приходили наші краєзнавці, приносили ретроспективні знімки, і ми бачили, наскільки широким був наш Дінець. До того ж, він був і судноплавним. От саме про цей розділ судноплавства, водопілля я попросив сьогодні поділитися своїми думками нашого місцевого жителя, краєзнавця, експерта Олександра Дуванського. Олександре, будь ласка, скажіть, от згадаємо той період, той, скажімо, дитинства нашого, яким був тоді Дінець, і правда, що він був судноплавним?
Я з Дінцем знайомий з самого дитинства. Ще був у мене друг Володя Стушко. Ми жили поруч, і його тато був капітаном.
Угу.
От. А дідусь Стефан Іванович працював також в Ізюмському пароплавстві на корчекрані. Коли ми підросли, ми стали однокласниками, і коли підросли, то допомагали діду на корчекрані працювати. Ми пірнали у воду, зачіпляли корч там чи дерево, а дід уже крутив ручну лебідку.
Угу. Угу.
От. Хіба може молоде покоління зараз
Ну, воно не знає цього.
згадати чи подумати, що по цій річці ходили буксири з 40-тонними баржами,
Угу.
ходили теплоходи пасажирські, навіть двопалубні. От. І навіть був в нашому пароплавстві такий теплохід «Зарниця», він називався, на повітряній подушці.
Угу.
Він курсував по маршруту Ізюм-Святогірськ, Святогірськ-Ізюм. Організовувались екскурсії. Ми школою декілька разів також були на екскурсії в Святогірську.
Так.
І коли було повна розлив Дінця, і школа відпустила учнів таку небезпечну, я б сказав би, подорож.
Подорож. Угу.
От. Але ми були задоволені, і ця екскурсія залишилась на все життя нам.
Угу. Олександре, скажіть, будь ласка, оце вище туди до Хрестовоздвиженського храму, напроти, там що, був причал, я здається, не пам'ятаєте?
Була контора і база, там, де Ізюмець впадає у Дінець,
Угу. Угу.
це вулиця Стадіонна, там зараз приватна контора, але на воротах якорь залишився і досі.
Так.
От, нагадуючи, що там була база пароплавства, там були майстерні, там були гаражі.
Отак. Угу.
От,
Ну, у всякому разі, якщо порівняти той, скажімо, річище те і сьогодні, воно схудло в деякій мірі, так? Уже не те, що було раніше.
Дінець обмілів, позаростав очеретом.
Так.
Раніше можна було в будь-якому місці річки підійти до берега. От, і я пам'ятаю, як рибалили, закинеш поплавок і по берегу йдеш, ідеш, декілька сот метрів можна було пройти за тим поплавком, ніякої перешкоди не було.
Так. По пісочку. Угу.
От. Ну, тепер був тоді в нашому пароплавстві землесос такий, який, бо Дінець час від часу намулював
О. Чистив, мабуть. Угу. Намивав пісок. Так, так.
перешкоди. І от треба було для того, щоб фарватер для пароплавів, для теплоходів, буксирів очистити, поглиблювали русло.
Угу. Так, так, так.
От, і цей землесос намивав такі чудові пляжі, де на білому чистому піску було приємно відпочивати.
Так.
От,
Пане Олександре, а от з точки зору ретроспективних снімків, які до нас і Ключко приносила, і інші, скажімо, там дописувачі, люди, які ще тоді жили, на лавках базарів ми бачили, на ринку, вірніше, величезні соми були там, такі щуки, ну я маю на увазі. Види риби тоді були більші, більше було видів риби, чи зараз? Оце, як оце? Ви можете порівняти? <laughs> Цікава така тема.
ну, та раніше, я ж кажу, можна було, ловили старші люди волоком, кобилою, так називаємо, і завжди без риби не йшли з річки.
І боберів. Ага, навіть таке було. І раки були, мабуть.
От. Зараз, певно, що, може, браконьєрів більше завелося, та ще й електроудочками різними, китайськими сітками цими, які можна купити в необмеженій кількості.
Угу. Б'ють. Будь-де.
Зараз бідна стала рибалка.
І от така от цікава такий екскурс, скажімо, якщо ми будемо говорити про кригу. От замерзає Дінець у нас здебільшого у грудні, у січні, так? Вкривається десь, ну, десь до 20-50 сантиметрів там товщина льоду. Раніше ця крига скресала сама, чи її робили вибухи спеціальні для цього?
Я пам'ятаю, раніше були спеціальні бригади, які заготовляли лід.
Угу.
Холодильників не було в ті часи.
Угу. Так.
І приїжджали, бо крига замерзав Дінець, була до пів метра, 40-50 сантиметрів.
Отак.
І цю кригу заготовляли і привозили у двір ресторану «Ізюм», зараз «Затишок», там столова «Затишок».
Угу. Є така їдальня, так.
Привозили і складали в кагати, от, а тоді заносили цей лід в морозильні ці камери, де зберігалося м'ясо там, чи продукти такі, які псуються швидко.
Так. Угу.
От замість були, а тоді, коли цей лід починав рухатись,
По течії.
підходила весна, і
Відчувалася та крига така, скрип такий льоду, так?
от коли оця маса криги підходила до мосту, до сторожів, як ми називали їх сторожами, або льодорізи, там збиралася купа, купа цього льоду і могла пошкодити міст.
Відлуння йшло. Угу. Так. Так.
От. Так, навіть приходилось підривати спеціальними
Угу. Пристроями, так. Я зараз вибуховими пристроями, так.
бригадами, також міньорами, ці, як їх назвати.
Ну, мінери, правильно.
І підривали це, ну, було ефектно дивитися. Спритні люди нижче мосту на човнах випливали з підсаками і збирали паралізовану рибу.
Мені розповідав навіть Олександр, пан Олександр, що деякі діти прогулювали навіть уроки в першій школі і виходили, дивилися от справді на те, як скрисає крига або як її там підривають. Це було таке небачений такий нюанс.
Я якось попадав, можливо, і спеціально, тільки я навчався в четвертій школі, але не пропускав цих заходів.
Так. Так.
<laughs> Так що,
Наша діла. Добре, дякую. Ну, в принципі, ми з вами, так сказати, трошки таки заглибились в минуле, тому що це історія наша. А на сьогодення, я думаю, ви самі зрозумієте, що сьогодні теж у нас чимало проблем, які ми сьогодні, до речі, на які сьогодні ми, до речі, повинні звернути увагу. І я думаю, що і річка Сіверський Донець і його береги сьогодні повинні бути під пильним контролем нашої громади. Як ви вважаєте, тут чому нам ще треба, над чим попрацювати? От ваше бачення ваше.
ви знаєте, я не знаю, в чому причина, я не експерт, і навряд чи хтось скаже однозначно, чому позаростали наші береги
Ну-ну. Очеретом.
Дінця. Можливо, кажуть, канал Дніпро-Донбас, який,
Два канали Дніпро-Донбас і Сіверський Донець. Донбас.
можливо, помінялася екологія, потепління.
Угу.
От.
Да, можливо, да. Я взагалі чому? Тому що ми зараз за вами розмовляємо, а на тому боці є там одинокі там рибалки, я бачу, а взагалі-то сьогодні рибалок практично немає.
Рибалка.
Ми хотіли з ними поговорити. І ви, звичайно, звернули увагу на центральному пляжі, там, де прокладено металевий такий понтонний міст, він весь захаращений дерев'яними такими скупчами дерев, топляків і так далі. Навіть є там померлі тварини, які туди принесло течія. Я вважаю, що такі речі треба нам сьогодні обов'язково. Я думаю, міська влада і комунальники сьогодні над цим працюють. Я дивлюся, там пиляють, прибирають. Це дуже важливо для нас. А втім, ми говоримо зараз про нашу екологію. От ми перебуваємо зараз в мальовничому місці. Я хотів би, щоб такого місця було по всьому Дінцю. По всьому Дінцю.
Це оаза.
Да, дякую, дякую, пане Олександре. Ну і взагалі, шановні мої друзі, якщо ми говоримо про Сіверський Дінець, то ми повинні знати, що це ще поетичний такий настрій. Коли приходиш в мальовниче місто, а про Дінець написано дуже багато книжок, дуже багато різних спогадів дано і так далі. Я думаю, що кожен з нас міг би сказати про цю ріку нашого дитинства дуже багато хороших слів. І ось у мене теж народилося кілька таких поетичних рядків, і називається цей вірш «Ранок весни». Коли в прибережних угинах сивіють шматки снігові, Донець свої водні судини формує в ряди портові. Коли крізь захмарене небо ще сіється біла крупа, довкола широким огребом весна у задумі ступа. І тільки-но гаснуть стожари, торкаючись річки хвостом, неначе баби на базарі регочуть качки під мостом. Вони, мов ті кралі у моді, беруть березневий розмах. Бо ж так повелося в природі, життя знов торує свій шлях. Заграють кохання валторни, збудеться душевний спокичин, і буде ще все неповторним, і буде ще все визначним. Ось такими рядками поетичними я хотів би завершити наш прямий ефір, але разом з тим, ще раз, любі мої земляки, нагадаю, будьте обачними. Природа наша мальовнича, красива, але будьте обачними стосовно мінної безпеки. Доки є можливість, почекаємо. Доки є можливість, заждемо, але збережемо і своє життя, збережемо тоді і наше довкілля. Я бажаю всім вам здоров'я, бажаю всім натхнення і хотів би, щоб ми ще раз зустрілися на цих пологих берегах нашого Дінця. Всього вам найкращого. Слава Україні!
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.